І так, продовжуємо вчити крок. Хворий В 23, об'єктивно шкірні покриви жовті, склери іктеричні, пульс 66 ударів за хвилину, 120 на 80, АЛТ тимолова правова норма, значить, у нас немає ні цього, ні серця, ні гепатита. Загальний білірубін 34 за рахунок непрямого. Значить, 23 роки і критичні жовті склери, і білірубін непрямий. Це синдром Жильбера. Синдром Жильбера. Дальше хворий 50 років, госпіталізований із скаргами на серцевий біль та задишку, які виникли раптово після значного фізичного навантаження, на ЕКГ зафіксовано елевацію СТ в другому, третьому і АВФ відведеннях, підвищення КФК МВ майже вдвічі відносно норми. Який діагноз є найбільш вірогідним? Ну, в даному випадку гострий не передній, а задній інфаркт міокарда. Гострий задній інфаркт міокарда. Хлопець 15 років з дитинства страждає на атопічний дерматит з алергією на м'ясо ракоподібних. Останні 3 місяці після покупки акваріумних рибок з'явився риніт, кон'юнктивіт. Риніт і кон'юнктивіт у нього з'явився, свербіння у носі. Рівень якого імунологічного показника треба визначити. Ну, дебілом треба бути, щоб не відповідати імуноглобулін Е. Хворого Т 47 років, який хворіє на ішемічну хворобу серця близько 5 років, протягом останнього тижня відмічено значне погіршення клінічного стану, а саме посилення інтенсивності та частоти виникнення загрудинних болів на висоті фізичного навантаження, на ЕКГ коритоподібна депресія, на ЕКГ коритоподібна депресія, сегмент СТ 2, 3 АВФ, реакція з боку крові не відмічається. Який діагноз є найбільш вірогідним? Прогресуюча стенокардія. 5 років хворіє, протягом останнього тижня відмічено погіршення клінічного стану. У хворого Д 46 років вперше в житті з'явились болі, що локалізовані за нижньою третиною грудини та виникають на фоні фізичного навантаження, на ЕКГ депресія сегменту СТ більше 2 мм в 2-3 АВФ, реакція з боку крові не відмічається, який значить, з'явились вперше в житті. Значить, це у нас що? Стенокардія, що вперше виникла. Стенокардія, що вперше виникла. Хворого В 48 років відмічаються часті напади загрудинного болю, що виникають раптово. При цих станах допомагає ніфедипін, ніфедипін нам в помощь, або антагоністи кальцію, типу верапаміл і цей же ж ніфедипін. На ЕКГ, що була зареєстрована під час больового нападу, відмічалась швидкоплинна елевація сегменту СТ в грудних відведеннях. Реакція з боку крові не відмічена. Який діагноз є найбільш вірогідним? Ну, в даному випадку Стенокардія. Стенокардія відмічається напади загрудинного, що раптово. Ага, вазоспастична стенокардія загрудинного болю, що виникає раптово. У хворого 36 років після фізичного навантаження з'явилася задуха, кашель з виділенням розового харкотиння. Розове харкотиння – це подсказочка. <clears throat> Страждає на ревматизм, на мітральну ваду серця, аускультативно над серцем та нижніх відділах легень дрібно та середньопухирчасті вологі хрипи. Який механізм погіршення стану є ведучим? Ну, в даному ж підвищення тиску, тільки якого? Підвищення онкотичного тиску крові? Нет. Гідростатичного. Да, гідростатичного навантаження, виділення рожевого кольору, це гідростатичного, підвищення гідростатичного тиску крові. Так. Значить, хворий 19 років, що страждає на системний червоний вовчак з гострим перебігом ураження нирок, міокарду, плеври, суглобів, планується призначення патогенетичне лікування. В аналізі крові еритроцити зменшені, гемоглобін, так собі, лейкоцити, зменшені тромбоцити, норма, сечовина, не норма. Оберіть правильний варіант лікуваннячка. Преднізолон. Преднізолон. Системний червоний вовчак. У хворого 44 роки з ревматичним стенозом гирла аорти з'явились приступи задухи вночі. Об'єктивно. Перший тон ослаблений, систолічний шум на верхівці серця, акцент другого тону над легеневою артерією. Грубий систолічний шум над аортою, на рентгенограмі серцева талія згладжена, ліва межа серця зміщена ліворуч на 5 см. Чим обумовлена поява систолічного шуму на верхівці сердечка? Ну, це мітралізацію аортальної вади. Ну, стеноз гирла аорти, приступи, задухи вночі і ліворуч, ліва межа серця зміщена, мітралізація аортального оцього аортальної вади, мітралізація. Хворого на хронічний лімфолейкоз, збільшена загальна слабкість, з'явилась жовтяниця. В аналізі крові еритроцити такі там, ну, зменшені, гемоглобін зменшений, кольоровий норма, ретикулоцитоз, ну, щось хороший ретикулоцитоз, мощненький, білірубін, дуже мощненький. У сечі підвищений рівень уробіліну, прямий тест Кумса позитивний, який ведучий патогенетичний фактор спричинив зниження гемоглобіну. Угу. Автоімунний гемоліз, автоімунний гемоліз.
Жовтяниця, лімфолейкоз, білірубін. Хворий 53 роки звернувся до невропатолога із скаргами на біль в поперековій ділянці. На рентгенограмі хребта і тазу виявлено остеопороз, значні кісткові дефекти. В крові помірна нормохромна анемія, в сечі протеїнурія. Протеїнурія, це вже хороша протеїнурія. Загальний білок крові 107. Білок крові 107. Яке дослідження? Стоп. Білок крові, яка ж норма? 43,75. Коротше, це не норма. Яке дослідження слід провести для встановлення остаточного діагнозу? Стернальна пункція тут, я думаю. Так, правильно. Стернальна пункція, протеїни, білок. Далі. Давлячий біль в епігастрії через годину після прийому їжі, печію, кислу відрижечку. Хворіє протягом 2 років. При пальпації живота відмічена помірна болючість в пілородуоденальній зоні. При фіброгастродуоденоскопії виявлено антральний гастрит, яке дослідження уточнить природу захворювання. Дослідження на що? Виявлення хелікобактерної інфекції в слизовій шлунку. Ну і що би, 2 роки хворіє, вони тільки надумали хелікобактер шукати. Страждає на виразкову хворобу шлунка протягом 10 років. Тут вообще ще краще, за останні 6 місяців схуд на 15 кг, посилилась слабкість, з'явилася анорексія від газовід м'ясної відчуття. Так, яка найбільш вірогідне ускладнення протягом хвороби розвинулось у хворого? Ну, малігнізація. Малігнізація, ну, це відраза від м'ясної їжі. Така фішка у нас малігнізація. І схуд на 15 кг. Так, хвора 36 років, захворіла гостро, зноблення, тупі болі в поперековій ділянці, часте болюче сечовипускання, об'єктивно відмічається напруження м'язів поперекового відділу, позитивний симптом Пастернацького, нирки, загальний аналіз крові, лейкоцити здоровезні, нейтрофільоз, в аналізі сечі, білок, нормальний такий білок, і лейкоцити на все поле, бактеріурія, ваш попередній діагноз. Ну, я думаю, тут діагноз шукати не надо. Гострий піелонефрит, тут понятно сразу, на все поле зору гострий піелонефрит.
Так, чоловік 55 років скаржиться на загальну слабкість, зменшення сечовиділення, шкіряну сверблячку. Протягом 15 років страждає хронічним пієлонефритом. Об'єктивно шкіряні сухі, жовтим відтінком. При аускультації тони серця глухі, вислуховується шум перикарду. Креатинін 1,1, клубочкова фільтрація 5 мм за хвилину. Яке лікування? Яке ж тут уже лікування? Тут вже гемодіаліз, це вже весело. Лікування веселкове. У хворого 64 роки, що давно страждає на захворювання легень. Виникло чергове загострення. При дослідженні харкотиння виявлено шарувате жовто-зелене, містить багато лейкоцитів, де детрит, еластичні волокна, якому захворюванню? Ну, якому тут хронічний абсцес легені. Тут же ж є волокна і жовто-зелене, прям абсцес легені прям підказує. Хронічний же ж більш нема ніяких. Все, хронічний абсцес легені. Хворий 58 років скаржиться на різко виражену задишку інспіраторного характеру. Значить, акроціаноз, клокочуче дихання. При аускультації серця акцент другого тону над легеневою артерією. Оберіть комбінацію медикаментів для лікування. Так, морфін з фуросемідом. Інспіраторна задишка, акцент другого тону над легеневою артерією і давление 230 на 130. Я обычно пропускаю, но це таке давление как бы заметное. Це вже набряки там есть. Фуросемид и морфин снять болевой синдром і набряковий. У хворого 40 років, який раніше тривалий час хворів ангіною і не лікувався, виявлено послаблення першого тону на систолічний шум на верхівці, що проводиться в друге міжребер'я зліва та вліво на підпахвинну впадину, акцент другого тону в легеневій артерії, для якого патологічного стану характерні наведені клінічні симптоми. Недостатність мітрального клапана, скоріше всього. Недостатність мітрального клапана. Акцент другого тону на легеневій артерії. Систолічний шум. Сам такий хороший, хороший систолічний шум. Недостатність мітрального клапана. Хворий 28 років після аденовірусної інфекції скаржиться на біль в ділянці серця, серцебиття, задуху, блідий акроціаноз, межі серця розширені праворуч і ліворуч, тони глухі на ЕКГ, PQ02, низький вольтаж зубців R, для якого захворювання найбільш характерне? Ну, в даному випадку аденовірусна інфекція, вірусний міокардит, порушення в міокарді і аденовірусна інфекція, розширення меж.
Так, хворий К 4 доби тому з'явились висипи на шкірі, що супроводжує свербінням, турбує здуття живота, тупий біль у правому підребер'ї закреп. За день до того з'їла копчене м'ясо, раніше схожі реакції з'являлись після вживання значної кількості томатів, полуниць, шоколаду. Об'єктивно на шкірі обличчя, тулубу, кінцівок уртикарний висип, рівень загального імуноглобуліну Е в нормі, які найбільш, ну, псевдоалергії. Тут і думати нема що. Псевдоалергійка.